За примноження добра на землі. Саме таке гасло викарбовано на срібно-золотому ордені святого Миколи Чудотворця, який учора отримав генеральний директор Державного лісогосподарського об'єднання «Рівнеліс» Микола Шершун. В цей орден вкраплено сорок вісім брильянтів. Та, за словами президента Фонду міжнародних премій Костянтина Бобринцева, його вартість оцінюється не грошима, а благодійними вчинками. Саме благодійність Миколи Шершуна і стала причиною такої високої оцінки його діяльності.
Я, знаєте, руку на серце кладу і кажу таке: ця людина стовідсотково заслуговує цієї нагороди. Ми не вибирали те, що це директор чи не директор. Я ж кажу, що у нас є президент, у нас є науковці, письменники світовим іменем, медики, космонавти, будівельники, рядові колгоспники. Це щоб ті люди, які на землі робили справжнє добро. Оце критерій такий.
Орден святого Миколи Чудотворця, освячений в італійському місті Барі на місці захоронення святого, свого часу отримали визначні особистості із двадцяти шести країн світу. Серед них мати Тереза, святий отець Іоанн Павло Другий, Борис Платон, Олесь Гончар та Фідель Кастро. Микола Шершун став сто двадцять другим володарем та першим на Рівненщині, хто отримав цю почесну неурядову нагороду.
Це нагорода не Шершуна конкретно, це якраз нагорода наших лісівників області, нашої держави. І сьогодні, якщо говорити, чим заслужили наші лісівники таку високу нагороду, то я сказав би тими добрими справами, які сьогодні, незважаючи на, на скруту, яка є в цілому всій галузі, в тому числі і в нас вона ж та скрута є, але вони сьогодні допомагають людям бідним, людям, людям престарілим, інвалідам в першу чергу, тим самим лікарням, школам, які сьогодні так гостро потребують цієї допомоги.
У Березнівському лісовому коледжі, де й відбулося нагородження пана Шершуна, зібралося чимало людей, яким він допоміг. Вони прийшли привітати його та подякувати за турботу. Адже лише за минулий рік об'єднанням «Рівнеліс» на благодійну діяльність було виділено понад один мільйон вісімсот тисяч гривень.